Сьогодні ви дізнаєтесь, скільки махів розвиває ракета «Кинджал», чому російська гіперзвукова зброя – це фейк.
Гарантовано долає будь-яку з існуючих захисних систем.
Вітаю, друзі! Виявляється, російські стрітрейсери пересіли на собак. Тож тепер в Москві по ночам чутно не скрегіт гальм, а скавчання спаніелів. Я Олександр Преподобний. Це «Обережно! Фейк». Від початку повномасштабного вторгнення Росія задіяла проти України, знаєте, майже весь арсенал своїх озброєнь. Від гвинтівки Мосіна до найсучасніших балістичних та крилатих ракет. Зокрема, нібито прийняв участь у цій війні гіперзвуковий кинджал. Давайте розберемося, що це таке. Ви ж розумієте, що кинджал – це головний величе імітатор Путіна, найрозпіареніша вундервафля Кремля, матеріалізація фрази «аналогов нет».
Хочу звернути увагу, що застосування гіперзвукової аеробалістичної ракети комплексу «Кинджал» було здійснено з дальності понад 1000 кілометрів. Час польоту ракети склав менше 10 хвилин. За рахунок гіперзвукової швидкості і надвисокої кінетичної енергії бойова частина комплексу «Кинджал» знищила розташований в гірській місцині захищений підземний арсенал, що був збудований ще в радянські часи для зберігання спеціальних боєприпасів та ракет.
Що мав зробити кинджал? Він мав залякати Захід остаточно. Його рекламували як найсучаснішу зброю в світі. Ну, так званий game changer.
Комплекс «Кинджал» – унікальна гіперзвукова зброя. Гриф «цілком таємно» зняв з нього особисто президент під час звернення до федеральних зборів. Тоді на Заході багато хто не повірив, що наша країна має такі системи. І ось зараз, 9 травня, «Кинджал» продемонструють усьому світу на параді перемоги.
Кремль заявив, що кинджал – це гіперзвукова зброя, яку неможливо збити. Проти кинджалу немає прийому.
Використовується не тільки крилата ракета, але й гіперзвукова зброя, яка абсолютно високоточна і теж застосовується тільки по військовим об'єктам. Мова йде про авіаційний ракетний комплекс «Кинджал» з гіперзвуковими аеробалістичними ракетами.
Путін піарив цю ракету перед федеральними зборами у березні 2018-го та стверджував, що вона розвиває гіперзвукову швидкість понад 10 махів і маневрує на всій ділянці польоту. Це нібито дозволяє їй гарантовано долати абсолютно всі наявні системи ППО і ПРО і вражати цілі на дальності до 2000 кілометрів. Ого!
Унікальні льотно-технічні характеристики надшвидкісного літака-носія дозволяють доставляти ракету в точку пуску за лічені хвилини. При цьому ракета, яка летить з гіперзвуковою швидкістю, перевищуючи швидкість звуку в 10 разів, ще й маневрує на всіх ділянках траєкторії польоту.
Ну і маю визнати, багато кого навіть на Заході кинджал вразив і дійсно налякав. Але це було до того, як вони спробували запускати кинджали по Україні. І тут же міф розвіявся. Отже, пропоную розібратися, по-перше, що таке гіперзвукова зброя. Це зброя, по факту, яка в 5 разів перевищує швидкість звуку. По-друге, що це за звір такий кинджал? 9А7660 «Кинджал» – це гіперзвуковий авіаційний ракетний комплекс. Ця зброя призначена для ураження стаціонарних об'єктів, тобто авіаносців, крейсерів, есмінців та фрегатів. Тобто, коли окупанти запускають кинджал по центру Києва, ви можете подумати, що вони шукають там авіаносець. Кинджал – це не ракета сама по собі, це комплекс, розроблений на базі балістичної ракети «Іскандер», про яку ви теж знаєте.
Тобто це балістична ракета повітряного старту. Ми можемо оцінити габарити цього виробу по кадрах пуску зі сторони. Враховуючи, що довжина літаку Міг-31 – це 22,6 метри, розмір виробу десь 7,5 метрів плюс-мінус. На що все це нам натякає? На ракету 9М723 комплексу 9К720 «Іскандер-М».
Іншими словами, ракету «Іскандер» чіпляють на винищувач і запускають в повітрі. Так, літак розганяється до максимальної швидкості і запускає в цей момент ракету. Тобто, давайте ще раз, Міг-31 фактично використовують як рогатку. Тож, друзі, давайте зафіксуємо. Кинджал – це не гіперзвукова ракета, це звичайна балістична ракета, яку розігнали навмисно літаком. Адже справжні гіперзвукові ракети до таких швидкостей розганяються самостійно.
Це якби квазі-гіперзвукова, тобто квазі якби вона не має сама такі швидкості, але за рахунок того, що розганяють на два маха там 2600-2500 км в годину літак 31-й, Значить, плюс спускають саму ракету, і тому швидкість тепер уже ракети, тому що вона набрала до цього швидкість літака, перевищує ці 5 махів, про які ми говорили.
Але, звісно, було б вважати наївним, що ця ракета неефективна. Кинджал дійсно має дуже велику швидкість, і його дійсно дуже важко збити. Але головне слово тут «важко», а не неможливо.
Зараз маємо 63 запущених кінжали з початку повномасштабного вторгнення. Це інформація офіційна. І 25 знищено.
Кинджал – це дуже дорога зброя і дуже дефіцитна. За різними оцінками, станом на початок 2022 року таких ракет у Російській Федерації було близько 80 штук. В місяць, за даними Головного управління розвідки, окупанти виробляють дві таких ракети. Тож Кремль, який вірить в їх невразливість, намагається використовувати їх для вирішення найважливіших задач, тому що коштують вони космічних грошей. Перше застосування кинджала в Україні було зафіксовано вже 18 березня 2022 року. Тоді, пам'ятаєте цього Конашенкова? Він заявив про знищення підземного бункера на Івано-Франківщині. Але ось на відео, подивіться, показали удар по фермерському господарству. Як завжди, <laughs> значить, амбар – це для них бункер, а комбайн – це, напевно, західний дорогий танк. Протягом року, з березня 2022 року по 2023 рік, теж березень, росіяни випустили по Україні близько 10 кінжалів. Тобто вони, як ви розумієте, явно економили. Жодної ракети наші ППО не збили, бо не було чим. Міф росіян, здається, працює, на жаль, для нас. Але це тільки здається. В квітні 2023 року Україна отримала нарешті від західних партнерів системи «Patriot». І кинджал в цей момент затупився.
Як заявлялось, ця ракета летить 10 разів швидше звуку.
Und das ist
Це вперше сталося? Так, це перший збитий кинджал. Ось, тут ще є рештки уламків.
Тож, друзі, я вас всіх вітаю, адже ми фактично перші в світі запустили кинджалопад. Ви ж знаєте, можна безкінечно дивитися на три речі. Як наші дрони роблять скиди на окупантів, як Білгород обстрілює власне ППО і як падають гіперзвукові супернанотехнологічні московські незбиваємі кинджали.
Нагадаю, росіяни спробували застосувати кинджали для знищення систем «Patriot», які теж є дуже дорогими. Для пропаганди було вкрай важливо відбілити репутацію цієї вундервафлі. І 4 травня «Patriot» був збитий перший кинджал. І вже 16 травня орки в рамках полювання на «Patriot» здійснили масову ракетну атаку на Київ. 18 ракет, серед них 6 кинджалів. Я нагадаю, тримісячна норма російського ВПК, фактично в один день. Результат – всі 6 кинджалів були збиті. Одну установку «Patriot» таки пошкодили, це ми маємо визнати, але її оперативно відремонтували. Більше навіть подібних неймовірних успіхів, як от пошкодження «Patriot», в росіян не було.
Більш за все, що мене потішило, це кинджали. Пам'ятаєте, ми тут з вами говорили про те, що 23 лютого Чемезов виступив і сказав, що ми почали виробляти кинджали серійно. І ось сьогодні ми це побачили. Періодично такі удари будемо наносити. От вони трішки відновляться, а ми знову, щоб знову туди ж у 19 століття і не піднімалися з цього часу.
Тож давайте трохи підсумуємо. До кінця року по Україні було випущено не менше 20 кинджалів. Повітряні сили ЗСУ збили 15 з них. Під час першої масованої атаки в цьому році було збито 10 кинджалів із 10.
Ще жодна держава не відбивала подібних ударів, комбінованих і дрони, і ракети, і в тому числі аеробалістичні. Тільки за сьогодні збито 10 кинджалів.
Тобто, ну, от ви просто уявіть, Україна відбила найбільшу за всю історію комбіновану ракетну атаку, здійснену із застосуванням так званої гіперзвукової зброї. Жодна країна в світі не має подібного досвіду. Ще раз, друзі, вдумайтесь в ці слова. Силам ППО України вдалося збити 10 аеробалістичних ракет «Кинджал» за один раз. Але Москва вімкнула, звісно, перемикач своєї пропагандистської реальності і продовжує розповідати, що збити «Кинджал» технічно просто неможливо.
Сам кинджал вкритий особливим радіопоглинаючим матеріалом і майже непомітний на радарах. Виняткова зброя.
Тож давайте так, цьому фейку я ставлю лише 10 гойд із 10, бо оцінка роботи нашого ППО, слухайте, навіть двадцяточка, але в нашій програмі такі правила.